Усім привіт! Сьогодні ми дізнаємося, як відновити дані з RAID-масиву першого або нульового рівня у разі виходу з ладу контролера InLine сімдесят шість шістдесят дев'ять C. Ви дізнаєтеся, як витягти файли з дисків, якщо доступ до дискового масиву втрачено. Якщо під час увімкнення сервера він не подає ознак роботи або ви бачите помилки при спробі доступу до дискового масиву, ваші дані під загрозою. Далі у відео ми розглянемо кілька сценаріїв втрати даних, поломку контролера InLine сімдесят шість шістдесят дев'ять C та вихід з ладу дисків масиву. Причини поломки контролера. Причин виходу з ладу контролера може бути кілька. Перегрів через недостатнє охолодження, стрибки напруги в електромережі, природне зношення компонентів із часом або навіть заводський брак. Незалежно від причини, результат один – втрата доступу до файлів. У такій ситуації головне не панікувати і, що ще важливіше, не робити поспішних дій. Щоб не втратити дані на дисках остаточно, категорично не рекомендується намагатися ініціалізувати або перестворювати масив через BIOS чи утиліту контролера. Це перезапише службові дані і зробить відновлення практично неможливим. Підключати диски окремо до інших комп'ютерів і намагатися їх прочитати. Операційна система запропонує їх ініціалізувати, що призведе до втрати даних. Як працює RAID і як створити масив на контролері InLine сімдесят шість дев'ятсот шістдесят дев'ять C. Щоб зрозуміти, як відновити дані, потрібно згадати, як працює RAID. RAID-масив – це не просто набір дисків. Контролер об'єднує їх в єдиний логічний простір, розподіляючи дані за певними алгоритмами – страйпами. Коли контролер виходить з ладу, ця логіка втрачається, і операційна система бачить просто окремі нерозмічені диски. Для кращого розуміння роботи дискового масиву давайте розглянемо процес створення RAID на цьому контролері InLine сімдесят шість дев'ятсот шістдесят дев'ять C. Підключіть RAID-контролер InLine сімдесят шість дев'ятсот шістдесят дев'ять у вільний слот P C I вашої материнської плати. Під'єднайте накопичувачі до портів SATA контролера. Для коректної роботи RAID-масиву рекомендується використовувати диски однієї моделі та об'єму. Увімкніть комп'ютер. Щоб створити RAID на цьому контролері у Windows, скористайтеся вбудованою утилітою Storage Spaces – дискові простори. Для цього відкрийте панель керування, потім Storage Spaces. Тут натисніть «Створити новий пул». Потім позначте диски, з яких складатиметься майбутній масив, і натисніть «Створити пул».
Далі задайте йому ім'я, вкажіть літеру диска і тип файлової системи. Як бачимо, тут доступна лише N T F S. Потім виберіть тип відмовостійкості RAID один або RAID нуль і після цього розмір простору зберігання. Далі натисніть «Створити простір зберігання». Тепер дисковий масив доступний до використання. Відновлення даних зі зруйнованого масиву. Дисковий масив створено. Тепер розглянемо процес відновлення. Є кілька сценаріїв відновлення даних із дисків при поломці контролера. Для першого сценарію вам потрібен або точно такий самий робочий контролер, щоб перепідключити диски, або спеціалізоване програмне забезпечення, здатне емулювати логіку RAID контролера та зібрати масив програмно. Перший варіант доступний не завжди, а другий можна використати у будь-який момент. Заміна контролера. Якщо у вас є можливість дістати точно такий самий робочий контролер InLine сімдесят шість дев'ятсот шістдесят дев'ять, це один із найпростіших шляхів. Ви встановлюєте новий контролер і підключаєте до нього всі диски в тій же послідовності, що й раніше. У більшості випадків контролер самостійно виявить раніше створений масив і дозволить отримати доступ до даних. Однак будьте обережні. Не використовуйте контролери інших моделей або виробників, це може призвести до несумісності та подальшого пошкодження даних. Відновлення за допомогою програми Hetman RAID Recovery. Якщо знайти такий самий контролер не вдалося, скористайтеся спеціалізованою програмою для відновлення RAID-масивів. Hetman RAID Recovery – потужний інструмент, розроблений для відновлення даних зі зруйнованих RAID-масивів. Програма в автоматичному режимі збере пошкоджений масив із накопичувачів і дозволить відновити з нього файли. Вона підтримує всі популярні файлові системи та типи RAID. Для початку відновлення необхідно від'єднати всі диски, що входили до складу RAID-масиву, від несправного контролера. Потім підключіть їх до комп'ютера. Важливий момент. Підключайте всі диски масиву, навіть якщо якийсь із них пошкоджений, актуально для RAID п'ять шість. Також переконайтеся, що операційна система їх бачить. Для цього можна скористатися утилітою керування дисками. У жодному разі не погоджуйтеся їх ініціалізувати або форматувати, оскільки це може безповоротно знищити інформацію, що залишилася на дисках. Вони повинні відображатися як нерозподілені або невідомі.
Далі перейдіть за посиланням в описі та завантажте програму Hetman RAID Recovery. Вона доступна і для інших операційних систем, тому ви зможете відновити свої дані також із-під Linux або Mac. Також важливо встановлювати програму не на ті диски, з яких ви відновлюєте дані, а на інший логічний або фізичний накопичувач, щоб уникнути перезапису важливої інформації. Після запуску програма автоматично почне сканування підключених дисків. Її алгоритми аналізують службову інформацію на кожному накопичувачі та у більшості випадків самостійно збирають віртуальний RAID-масив, визначаючи його тип, порядок дисків і розмір блоку. Ви побачите його в головному вікні програми як повноцінний логічний диск. Далі запускаємо аналіз для пошуку файлів. Клікніть по диску правою кнопкою миші та виберіть «Відкрити». Потім виберіть один із типів аналізу – швидке сканування або повний аналіз. Для більшості нескладних випадків втрати інформації, зокрема при поломці контролера, достатньо швидкого сканування, воно займе значно менше часу. Як бачимо, програма миттєво просканувала диски і відобразила всі файли, що залишилися на диску. Також вона знайшла і раніше видалені файли, вони позначені червоним хрестиком. Програма допоможе відновити дані і в разі випадкового видалення. Для зручності реалізована функція попереднього перегляду, що полегшує пошук потрібних файлів. Позначте все, що потрібно відновити, і натисніть кнопку «Відновити». Вкажіть шлях для збереження файлів і натисніть «Відновити ще раз». Обов'язково зберігайте дані на інший фізичний диск, не на ті накопичувачі, з яких відбувається відновлення. Після завершення всі файли будуть розміщені за вказаним шляхом. У разі з видаленими файлами, якщо програмі не вдалося знайти інформацію, запустіть повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, натисніть правою кнопкою по диску, виберіть «Проаналізувати заново», а потім «Повний аналіз». Вкажіть файлову систему і натисніть «Далі». Повний аналіз займе більше часу, тому що програма застосовує інший алгоритм пошуку. Після завершення ви зможете відновити свої файли.
Як зібрати зруйнований RAID вручну? У програмі також реалізована функція ручної побудови RAID. У деяких ситуаціях службова інформація може бути пошкоджена, і програма не зможе визначити параметри RAID. У такому разі ви зможете зібрати його вручну, якщо знаєте його параметри. У RAID-конструкторі потрібно вказати тип RAID, розмір блоку, порядок і черговість дисків тощо. Якщо параметри визначені правильно, ви побачите свій масив і зможете його проаналізувати та відновити з нього файли. Як бачите, відновлення даних зі зруйнованого RAID-масиву – непросте завдання, але цілком здійснене. За допомогою правильних інструментів ви зможете повернути важливі дані. І пам'ятайте, найкращий захист від втрати інформації – регулярне резервне копіювання. А на цьому все. Сподіваюся, це відео допомогло вам відновити дані. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої коментарі залишайте під відео. Дякую всім за перегляд, бувайте!